Друзі, радий вас вітати! На зв'язку Євгеній Лебідь. В сьогоднішньому відео ми будемо розбирати практичний досвід і саме навички, як знайти перший вантаж на ваш автомобіль. В першу чергу це буде цікаво диспетчерам, експедиторам, водіям чи власникам бізнесу, хто має свої автомобілі, але вони не знають, як шукати вантажі для нього. Звичайно, це більше відео для людей, котрі ніколи це не робили чи починають тільки робити. Тому, друзі, якщо вам цікавий формат такого відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я буду продовжувати розповідати, з чого це починається взагалі. В першу чергу, коли ви хочете відправити машину в рейс і саме отримати завантаження, то все починається з технічних характеристик та дозвільних документів. Що я маю на увазі? В першу чергу, що потрібно вам зробити? Зателефонувати водію, щоб він взяв лінійку, заліз в півпричеп і повністю вам поміряв длину, ширину, висоту. Дуже часто бувають ситуації, коли ви вперше приймаєте машину у роботу, поїхала вона на завантаження, ви думаєте, там розмір один, реально там інший, різниця 2 см, в ітозі ви витрачаєте час, гроші, кошти, отримуєте негативний відгук. Не робіть так, розумієте про що. Обов'язково поміряйте ці кляті сантиметри. Це дуже важливо, тому що потім у вас будуть проблеми, реально. Це перший момент. І інколи машини можуть бути однакові, але різниця може в сантиметрі бути, а потім це важливо. Другий момент – це дозвільні документи, що є у водія. Він там їде по ТІРУ, по ЦМР, ЄКМТ, в залежності від напрямку. Але ми будемо казати саме про там базове регіональне перевезення, є в нього там все необхідне для нього, і ви це вирішили. Супер! Рухаємося далі. Після того вам потрібно зрозуміти, а по якому напрямку працювати, де гарні тарифи. І що вам потрібно зробити? Звісно, провести моніторинг ринку. Давайте зараз покажу, як це робиться. Звичайно, це базова історія, тобто я не кажу про те, що це ідеальне рішення, але в першу чергу для того, щоб ви зорієнтувалися, як це відбувається. Давайте ми з вами вирішимо, що ми хочемо знайти вантаж, наприклад, по напрямку там, регіональному, да, ми їдемо з України в Україну, наприклад, ми їдемо зі Львова, і ми їдемо на Київ. На Київ. Є. В нас є там, що підходить до нашого перевезення. Ми нажимаємо «Знайти». І що ми отримаємо? По-перше, ми отримаємо дуже багато різних вантажів. Бачите, хто вперше це бачить, тобто це транспортна біржа Lardi Trans. Вони можуть бути різні. Якщо ми кажемо про Польщу, там Німеччину, Європу, краще користуватися Trans.eu, Tima.com. Якщо ми кажемо в Україні, також тут є вантажі, але тільки в міжнародному сполученні. Тобто кожна транспортна біржа, вона має свою специфіку. І оця історія, що а яка краще, ну немає такого. Тобто це просто інструмент. Який кращий інструмент? Викрутка чи молоток? Ну, немає різниці, що краще. Має спеціалізація кожного інструменту важливість. Розумієте, про що я? Тому що просто, ну, скажу відверто, у нас просто коли проходить навчання, і Учні на наших потоках там починають використовувати різні транспортні біржі, ми показуємо, як вони працюють, як шукати вантажі, як шукати вільний транспорт, яка краще, яка краще. Тому в мене вже така, знаєте, історія, що ну немає кращої. Є просто оптимальна, котра підходить саме під цей запит. Добре, рухаємося далі. Що далі відбувається? Ви бачите, що ось напрямки, да, там з Моршину на Київську область, там зі Львова там кудись, тобто ну, дуже багато різних завантажень. Що ви робите? Ви можете в першу чергу подивитися, які є ціни. Ну ось дивіться, наприклад, Стрий там на воду історія про 21 тисячу, 16 тисяч і тому подібне. Дивимося далі. Є там, наприклад, ціни 17 тисяч, так, я бачив. Тобто, так, давайте ще дивитися. Ось 17 тисяч є. Тобто це на РЕФ, є на РЕФ 21 тисяча. Тобто, і ви дивитесь, що середня ціна, ну, наприклад, 18-19 тисяч. Ми робимо це дуже швидко, ну, щоб ми не робили випуск там на години, так? Краще, коли ви робите це якісно, що ви робите? Ви берете, виділяєте компанії і там, де написано запит, телефонуєте і дізнаєтесь, яка ціна, які умови перевезення, тобто яка ціна, скільки відстрочка платежу і в якій формі платять. Тобто ви дізналися, що там написано там, від 16 тисяч до 21, тобто давайте там середньо візьмемо там 20 тисяч. А коли ви вже потелефонували, ви дізналися, що можна і за 21 знайти, і за 22, і за 23. Тобто перший аналіз простий, там 19 тисяч, і коли потелефонували, там 23. Супер. Ви склали всі там, наприклад, всю інформацію, у вас вийшла там ціна, ну давайте візьмемо, я не знаю, там 22 тисячі. Беремо ці 22 тисячі і ділимо на що? Бачите, відстань між Моршином і Київською областю 600 кілометрів. Ми беремо оцю цифру, 22 тисячі ми з вами взяли, ділимо на 600 кілометрів, виходить 36,6. Це тариф за кілометр. Але ж ми розуміємо, що зі Львова до Києва ми доїдемо, не проблема. А по якій ціні ми будемо повертатися? Тут у нас вийшло 36,6. Беремо далі, беремо Київську область і вбиваємо Львів, тобто як ми будемо повертатися, і дивимося, які тут є ціни. Дивимось 12, 12, 13, ну це на РЕФ, 13 так, на тент, 14 на РЕФ, на тент, 13 700, 13 700. Ну давайте так, 13,5. Давайте ми зайдемо ще подивимося, що тут є. 16,5, 16. І це ми не телефонуємо нікому, розумієте, так? Тобто, якщо ви зателефонуєте, ви там, може, знайдете кращі ціни. Тобто, добре, питань нема, ми зорієнтувалися, що тут середня ціна, там пусть буде, там, я не знаю, там 15 тисяч. Відстань в нас така ж сама. Тобто ми беремо 15 тисяч гривень, ділимо на скільки? На 600 кілометрів. І виходить скільки в нас? 25 гривень за кілометр. Плюс 36,6 дорівнюємо 61,6 копійок кілометр. Ділимо на 2.
В нас виходить 31, майже 38 гривень за кілометр. Тобто 31 гривня за кілометр. І нам потрібно вирішити, це багато чи мало. Ми, в першу чергу, для того, щоб це зрозуміти, коли шукаємо вантаж, ми маємо розуміти собівартість одного кілометра. Як це зробити? А в мене є дуже багато відео на цьому каналі. Перейдіть, подивіться, але взагалі ваша собівартість – це затрати, амортизація, заробітна плата водія, регулярні затрати, затрати в рейсі. Тобто все, що ви витрачаєте, ділите на кілометраж, котрий ви проїжджаєте. І таким чином ви дізнаєтесь собівартість. Таким чином, <clears throat> ми орієнтуємося про те, що ми зорієнтувалися і зробили моніторинг ринку, і наразі знаємо, що середня ціна 31, 30 гривень, 80, давайте, 31 гривня пусть буде за кілометр. Це тариф. І тут, звичайно, краще це зробити не за 7 хвилин, як ми зробили, а витратити на це там цілий день, якщо ви цим ніколи не займалися, зробити вибірку там 10 компаній тут, 10 компаній тут, а більше, а поторгуватися, тоді ви зробите це якісно. Але в даному відео моя задачка за мінімальний час показати вам максимально, як це зробити простіше. Звичайно, якщо заморочуватися і робити так, як це потрібно, виконувати потрібно фішки, все, тут, звичайно, більше потрібно часу. Якщо вам це цікаво, в описі до цього відео є посилання, приходьте до нас на навчання, підкажемо, розказуємо, дуже багато матеріалу, вже це відшліфовано, розкажемо, як це робиться, як робити оптимальні тарифи для вашої компанії. <clears throat> Так, це стосовно моніторингу ринку. Тобто ми знаємо вже ціну ринку, і нам вже важливо дізнатися собівартість. Тут питання собівартість ви маєте порахувати самостійно, якщо ви власник компанії. Якщо ви там диспетчер, вам потрібно, щоб вам спустили знизу і сказали, менше ніж за 29 гривень ми не їдемо. Супер! Тоді ти шукаєш вантаж, котрий коштує більше, ніж 29 гривень. Яким чином це ти робиш? Більшість скажуть, що ось потрібно обдзвонювати ларді і тому подібне. А я скажу перше, вам потрібно додати вільний транспорт. Чому саме вільний транспорт вам потрібно додати? Дивіться, коли ви шукаєте вантаж чи транспорт, у вас інформація, котра приходить до вас, вона ділиться на два типи. Вхідна інформація і вихідна. Так? В чому різниця? Вихідна інформація, вона обмежена вашим часом. Тобто ви в день можете витратити 8 годин, є час, котрий ви працюєте. Ну, в день ви не можете, ну 10 годин ви будете, ну 12 працювати, ну 24 години ви в день будете працювати. Але це все рівно обмежений ресурс. Ви шукаєте когось. А другий потік – це інформація, котра входить до вас. Тобто люди шукають вас. І в першу чергу, коли ви робите пошук вантажів, розмістіть, що у вас є вільна машина.
Чому? Тому що є експедитори, є, наприклад, вантажовласники, котрі шукають наразі машину, і вони не знають, що вона у вас є. Тому перший пункт: вам потрібно заповнити ось таку заявку, форму, як хочете це називайте. І вони в напрямку пошук, ось тут пошук транспорту, коли ви заповните, знайдуть вашу машину і вам будуть телефонувати. Але вам потрібно внести, коли йде ваша машина вільна, в нашому випадку це Київська область, який це транспорт, ну, тобто машина, тип, дозволи, пам'ятаєте те, що я вам казав. Ціну пишіть запит, щоб ви могли спілкуватися індивідуально. Ось, і ключові моменти там, що потрібно внести. Якщо хочете, можете фотку навіть машини занести, але, скажу відверто, це нікому не потрібно. Ось, і в такому форматі ви зробили цей шаг, і вас вже почнуть шукати. А ви уже в цей час також шукаєте вантажі, тобто вбиваєте пошук вантажів і робите так, як я вам і казав раніше, тобто з України до України. Якщо у вас машина в Київській області так стоїть, що ми там взяли для прикладу, і хочете поїхати до Львова. Чи ми в Львові вже стояли, я вже забувся. Ось, і в такому форматі ви шукаєте тарифи, вантажі, дзвоните в одну компанію, в іншу, бачите, тут компанії, контакти вказані, в іншу компанію. І в такому форматі ви вже можете повноцінно спілкуватися з ними, пропонувати ціну, по якій ви можете поїхати, по якій хоче поїхати вантажовласник. І тут ситуація ще в тому, що є момент перемовин. Тобто, я хочу стільки, а я хочу стільки, хочу стільки чому, хочу стільки тому. І оце також важливий нюанс. У нас, скажу відверто, коли приходять співробітники, господи, я перепрошую, коли приходять учасники курсів, вони завжди цікавляться, як це перемовини відбуваються, тому що важливо не тільки розуміти процес, а дізнатися, як це відбувається. Тому що ми на навчанні розбираємо ці кейси, куратор телефонує, показує, як це відбувається, записи дзвінків є, тобто скрипти даємо, як по ним спілкуватися. Це дуже важливо. Тому що ви ж розумієте, якщо ви самі будете це робити, ви зробите це, питань нема, але ви будете навчатися квартал. То в випадку, коли вам покажуть і розказують, це відбувається набагато швидше. Розумієте, про що я. Тому тут це вибір ваш. Якщо хочете швидко розвиватися, в описанні вся інформація, переходьте. Якщо повільніше, питань нема, можете це вивчати самостійно. Тому потім ви вже переходите після торгів до оформлення заявки на перевезення і договору. Тут вже набагато простіше, тому що у вас є вже шаблонна заявка, чи заявку дає вам вантажовідправник, чи договір. Ви його підписуєте І, о чудо, у вас вже є ваше перше завантаження. Тобто, у вас є договір, у вас є заявка, в якій показані дати, інформація, все, куди вашому водію потрібно їхати. Ви чітко розумієте, яка ціна на ринку. Звичайно, за 7 хвилин ви не можете чітко це розуміти. Але ж, якщо ви прорахуєте день чи два, підготуєтесь, ви чітко будете розуміти, що дають на ринку. Другий момент, ви будете розуміти, а що я знайшов? Якщо ви бачите, що на ринку така ціна, а ви знайшли там за 15 гривень за кілометр, то то якась фігня. Ну, вам немає сенсу працювати, тому що ваше перевезення буде в мінус. Якщо ви диспетчер, з вами ніхто більше працювати не буде. Якщо то ваша машина, то ви будете працювати в збиток. Навіщо вам та машина? Розумієте, про що я? Тому тут також звертайте увагу на такі моменти, що ринок потрібно знати. Другий момент ми проговорили з вами, це технічні характеристики, дозвільні документи на перевезення. Також обов'язково подивіться на компанію, з ким ви будете працювати. Тут є відгуки, бачите, і тому подібне. Але тут, як я і кажу, можна так розмовляти, розказувати вам 3-4 доби, а то і неділі, тому що дуже багато нюансів. Але якщо взяти пункти там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, то воно відбувається таким чином. Тому, друзі, якщо вам цікаві такі розбори і формати, ставте лайк, підписуйтесь на канал, можете 2 лайка поставити, якщо хочете. І задавайте питання. Я читаю всі коментарі, задавайте питання і буду намагатися вам відповідати. Всім успіху, з вами був Євгеній Лебідь.